У Новомиргороді міліція затримала підозрюваного у вбивстві. Чоловік знущався над дружиною, а вона від нього пішла. Тоді чолов'яга почав мститися сусідам, підпалював машини, двері і хвіртки. Зрештою, випиваючи зі знайомим, він скоїв вбивство. Тіло хотів знищити у вогні. Сморід від багаття ширився поселенням три дні, проте сусіди не наважувались скаржитися правоохоронцям. Докладніше Кирило Ющишин.
Чоловіка, якого підозрюють у вбивстві, добре знали всі жителі околиць. Його боялись, з ним намагались не говорити. Суперечки він вирішував просто – підпалював майно. Саме через дурну славу сусіди не звернулись до правоохоронців та пожежників і того разу, коли з сусіднього двору пішов чорний дим.
В даній ямі знайшли залишки тіла умершого чи вбитого. Кинув в яму тіло, зверху всякі там тряпки.
Щоб краще горіло, вбивця закидав небіжчика ганчір'ям і шинами. Багаття тліло три дні, проте тіло так і не згоріло до кінця.
То, ну, я так зрозумів, що в ямі пале, мусор, може, там порядки наводить. Це. Бо, ну, на горіхові листя скручувалось на ходу. Там і скати якісь, бо чорний дим був. А на другий день, е, два дня після того, ночі дощик пішов, притушився все діло.
Усі три дні запах в околицях змушував людей ховатися по хатах.
Робили машину у чоловіка. І був такий випадок, що запах стояв такий, що не можна було навернутися. Ну, ми, як ми, ми на це не обратили внимання, думали, що там щось, щось пале, там, чи, чи, чи одіяло, чи матраси, бо, бо і скати він, ну, палив таке все.
Міліція дізналась про недобре, коли один з місцевих все ж таки наважився повідомити про підозрілу ватру. За тиждень перед тим до правоохоронців звернулась мати вбитого. Слідчі склали факти докупи і затримали палія.
До міліції надійшла оперативна інформація про те, що на території міста Новий Миргород скоєно вбивство. По результатам перевірки інформація знайшла своє підтвердження, але тіло сорокатрьохрічного чоловіка знайдено не було, воно було спаленим. У теперішній час ведеться слідство.
Убивці піроману тепер світить від семи до п'ятнадцяти років за ґратами. Кирило Ющишин, «День за днем».